Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, допоможіть, скажіть, чи є негативний е, магічний вплив, перешкоди на дорогах на любов. Скажіть нам, вищі сили, чи є якісь негативні програми, негативні магічні впливи на дорогах на любов того, хто дивиться це відео. Чому спіткають е, нещастя, чому проблеми виникають, немає е, щастя. Скажіть нам, вищі сили, духів кави, прошу. Так, дійсно, вам пороблено дуже сильно на страждання, на те, щоб ви страждали. Духів кави, прошу, допоможіть. <clears throat> Більше з минулого йде. Тут треба розібратися. Є сильна прив'язка до агресивної людини, може бути і жінка, і чоловік. Також стоїть крадник, стяг на все хороше, на вашу долю щасливу у вас. <clears throat> Є так, мені йде, що, можливо, з тих часів ще з, з роду щось відбулося саме в хаті, в домі, в вашій хатині, ну, ваших предків. Хтось зробив, порушили, так, ви або були заможні, була у вас така Багата хата, були у ваших предків, були можливості всі, але тут вкрали і здоров'я, вкрали, і щастя забрали, і такий, як на рід поставили. Або що ви самотні. Ну, тут ще більше стосується, напевно, вашої щасливої долі, що постійно втрачається енергія, сили втрачаються, крадеться, крадник такий, і це треба знімати. І прив'язку поставив чоловік агресивний дуже, можливо, і жінка. Скажіть нам, будь ласка, що робити? Всім жінкам пороблено. Ну, робили через, через, за чоловіка робили. Прошу вищі сили допоможіть. <clears throat> Можливо, хтось це через чоловіка зробили таке. Заперечую весь негатив, убираю. Дивіться, ви знаходитесь також під мороком. Якась е, теж людина робить мороки, бреше дуже багато. Це я заперечую все геть, заперечую весь негатив, убираю повністю. Знімаю із предків роду весь негатив, всі порчі, прокляття, що робили на рід, всі стяги крадніки. Все, що було забрано, повертаю вам назад. Буде так. Угу. Хтось залишився самий. Було таке, що чоловік або жінка покинули вас, або змушені були піти на службу. От, і у вас такий відчай і розпач. Так, і є жінка, яка дуже агресивно до вас ставиться, пільнує, щоб у вас, не дай Боже, не було щастя. Угу.
Заперечую, можливо, ще як ви були дитиною, ще щось відбувалося між вами. Заперечую повністю всі негативні програми. Багато негативних програм стоїть. Заперечую повністю. Це любов. Духів кави, прошу, допоможіть. Так, тягнеться із роду від предків. Можливо, ще така була ситуація, щось у хаті зробили, підклади або закопали, або підливали. От. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишило ще хоч що-небудь, хоч який-небудь негативний магічний вплив, що закриває дороги на любов. Так, є люди магічать, дуже такі в них більше схоже на крадніки стяги вашої щасливої долі. Ці люди можуть бути з вами знайомі, вони звертаються до магів і крадуть ваше щастя, вашу любов, ваші, ну, час. Ви мали б бути щасливими, це все забирається, і вони можуть з вами спілкуватися. От. Заперечую цей негатив, убираю повністю. Прошу вищі сили, скажіть, чи лишило ще хоч що-небудь? Якась перешкода, що заважає мати любов, щасливе життя, щасливу долю. Є чоловік, він поводиться як дитина, але він небезпечний. І ви звільняєтесь від цих стосунків. Тут хороші карти, оце я заперечую повністю, весь негатив убираю. Ви своєю роботою, працею звільняєтесь від цих стосунків. Вони були більше стосувалися фінансів, напевно. От. Скажіть, вищі сили, лишилось ще хоч що-небудь, що заважає, що заважає відкрити дороги і шляхи на любов тому, хто дивиться це відео?
Так, ви наповнитеся щастям, радістю, любов'ю. Ваше е, життя змінюється на, на краще. Тут почистили. Зараз ми знімемо повністю всі перешкоди. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, духів кави, прошу, допоможіть зняти всі прокляття порчі, що робилися тому, хто дивиться це відео, і з його роду. Борги виплачені вже давно, більше не працюють, прокляття більше не працюють, анулірую повністю, відкриваю всі шляхи і дороги, тому хто дивиться це відео, на щастя, на любов. Буде так, буде так, буде так. Більше нема жодної перешкоди, буде так. Убираю всі перешкоди, знімаю всі порчі, прокляття, все, щоб не робили, більше не працює, борги видані сповна вже все. Більше сліз не буде. Відкриваю дороги, буде так. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео, на любов. Заберіть всі перешкоди, все, щоб не робили по роду, предкам. Знімаю повністю всі прокляття, борги віддані сповна, більше не працюють прокляття. Буде так, буде так, буде так. Відкриваються всі шляхи на любов, на щастя. Буде так, буде так, буде так. Повністю відкриваю всі шляхи і дороги на любов того, хто дивиться це відео. Віджинаю повністю всіх ворогів, знімаю всі привороти. Так буде все сказане, здійснено. Так, є люди такі, що мають в оточенні, хтось насолоджувався вашими стражданнями, прямо йому подобалося дивитися, як ви, ну, що ви переживаєте такі страждання. Так, зараз має відкритися шлях на любов. Ви можете відчути звільнення таке від усього лихого, що з вами робилося. Цього вже немає і не повториться більше. Є тільки ви, жива людина, щаслива, наповнена радістю. До вас відкриється шлях, прийдуть люди хороші. От. Дай Боже, щоб у вас все було добре. Дякую за увагу і приємної вам кави. Все буде добре. До зустрічі!